З початку року на території області виникло вже тридцять шість пожеж в екосистемах. Незважаючи на те, що сніг тільки-но, тільки-но зійшов, пожежі на відкритих територіях вже завдають серйозної шкоди природі та людям. Показовим для нас, для нашої служби був минулий четвер. Тоді за одну добу рятувальники ліквідували шість загорань у районах. Три у Звенигородському, два в Уманському, одне в Черкаському районі. Унаслідок пожеж в екосистемах вигоріло понад п'ять гектарів сухої рослинності та два з половиною гектари очерету. Завдяки оперативним діям рятувальників Де Ес Ен Ес, місцевих пожежних команд, осередки пожежі були усунуті з мінімальними, якщо можна так казати, наслідками. Що ж серед причин пожеж ми виділяємо найбільше? Отже, основними причинами займань залишаються необережне поводження з вогнем, куріння і, звичайно, наслідки збройної агресії ворога проти України. Ми проводимо рейдові відпрацювання, спілкуємося із населенням, роздаємо відповідну поліграфічну продукцію, у якій зазначено, чому не можна спалювати, випалювати, вірніше, суху рослинність, залишки сміття, чому не можна спалювати. Під час рейдових відпрацювань населених пунктів та лісових масивів представники головного управління керуються статтею сімдесят сім КУпАП, це порушення вимог пожежної безпеки в лісах, та статтею сімдесят сім дріб один КУпАП самовільне випалювання рослинності або її залишків. Хочу нагадати, що за підпал сухостою передбачені штрафи від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Якщо ж такі дії призведуть до масштабних наслідків, винні особи можуть бути притягнені і до кримінальної відповідальності. Тому ми закликаємо громадян відповідально ставитися до пожежної безпеки в побуті, що стосується екосистем. І нагадуємо, що навіть незначне загорання при сухій та вітряній погоді, до речі, яка у нас є сьогодні, була вчора, вогонь може швидко перерости в масштабну пожежу, яка загрожуватиме не лише екосистемі, а й людським життям. Випалювання сухої трави не покращує родючість ґрунту, а навпаки знищує природний баланс, завдає непоправної шкоди довкіллю та може призвести до трагедії. Тому ми закликаємо людей бути відповідальними. Якщо помітили навіть найменше загорання, телефонувати за номером сто один. На кожен такий виклик ми реагуємо. Реагують не тільки професійні пожежні і системи Де Ес Ен Ес, а також і добровольці, і місцеві пожежні команди.